Двадцять років. Звучить як вічність, чи не так? Для мене це було не просто число, а ціле життя, вбудоване в інше життя, як річні кільця в стовбурі старого дуба. Кожне кільце – рік. Перший поцілунок, незграбне освідчення під дощем, весілля з позиченими грошима і величезними надіями, народження Михайла, потім через сім років довгоочікуваної Марії. Спільні іпотечні платежі, хвороби дітей, ремонти, відпустки в забитому під зав'язку універсалі. Все це було нашим спільним стовбуром, міцним і надійним. Принаймні так мені здавалося. Мені сорок один, мене звати Тетяна, і я працюю фармацевтом у міській аптеці. Робота не те щоб захоплива, але стабільна. Вона вимагає точності, уваги і терпіння, якостей, які я, як виявилося, переносила і на своє сімейне життя. Мій чоловік Максим, йому сорок два, працював логістом у великій транспортній компанії. Його світ складався з маршрутів, графіків і вантажів. Він завжди був прагматичним, трохи втомленим і, як я тепер розумію, глибоко нещасним. День, коли мій світ розколовся, не віщував нічого поганого. Це була звичайна середа. Я повернулася з роботи, на моїх ногах гули туфлі, а в голові крутилися рецепти і дозування. Марія, моя восьмирічна донечка, малювала за столом щось неймовірно кольорове, а п'ятнадцятирічний Михайло зачинився у своїй кімнаті, звідки ледь чутно доносилися ритми якоїсь агресивної музики. Звичайна сімейна ідилія. Максим прийшов пізніше, ніж зазвичай. Він не кинув з порога звичне «Привіт, я вдома», а тихо пройшов у вітальню. В його руках не було пакета з продуктами, який він зазвичай купував по дорозі. На ньому була нова сорочка, яку я не бачила раніше, і він виглядав дивно, рішучим. «Таню, нам треба поговорити», – сказав він, уникаючи мого погляду. Серце пропустило удар. Ця фраза ніколи не віщує нічого доброго. Я сіла навпроти нього, машинально витираючи руки. «Я йду», – вимовив він. Просто, буденно, ніби повідомляв, що йде винести сміття. Я мовчала, намагаючись осмислити два слова, які не складалися в речення. Мозок відмовлявся їх приймати. «Куди? До мами? Ти знову посварився з начальником?» – запитала я, чіпляючись за будь-яке раціональне пояснення. Він гірко посміхнувся. Це була нова посмішка, чужа, гостра. «Ні, Таню, я йду від тебе, від нас. Я більше так не можу». «Не можу?» – мій голос тремтів. «Що ти не можеш? Жити? Дихати? Ходити на роботу? Що саме, Максиме?»
Я не можу жити цим життям. Він нарешті подивився на мене, і в його очах я не побачила ні жалю, ні любові, тільки втому і роздратування. Ця рутина, ця стабільність, вона мене душить. Мені сорок два, Таню, сорок два. Я не хочу прокинутися в шістдесят і зрозуміти, що все моє життя – це аптека, вантажі і борщ по середах. Слова різали без ножа. Мій борщ, який він завжди хвалив, раптом став символом клітки. «А що ти хочеш?» – прошепотіла я, відчуваючи, як підлога йде з-під ніг. «Чого тобі не вистачало?» «Життя!» – він майже вигукнув це слово, підскочивши з крісла. «Яскравості, ризику, грошей, справжніх грошей, а не цієї зарплати від дзвінка до дзвінка. Я хочу подорожувати, хочу новий автомобіль, хочу відчувати, що я живу, а не існую». Він говорив довго, плутано, ніби виливав усе, що накопичилося за роки. Розповів, що звільнився з роботи, що разом зі своїм давнім приятелем Віктором, якого я завжди недолюблювала за його слизьку посмішку і дорогі костюми не по кишені, вони відкривають бізнес. Якась інвестиційна платформа, криптовалюта, великі перспективи. Він говорив про свободу, про те, що нарешті зможе дихати на повні груди. А ми? Я ледве змогла вимовити це слово. А діти? Він знову відвів погляд. Діти вже не маленькі. Михайло майже дорослий, Марія все зрозуміє. Я буду допомагати, звичайно. Коли бізнес піде вгору, я вам ні в чому не відмовлятиму. Куплю вам нову квартиру, відправлю вас на море. Він говорив про нас, ніби ми були його невдалим проєктом, який він закриває, але обіцяє виплатити компенсацію. У той момент я зрозуміла, що він не жартує, він уже все вирішив. Його речі, як виявилося, були частково зібрані і лежали в машині. Він просто прийшов повідомити про своє рішення. Не порадитись, не обговорити, поставити перед фактом. Я не плакала, я заціпеніла. Спостерігала, як він ходить по квартирі, збираючи якісь дрібниці, ніби чужа людина. Він не взяв жодної нашої спільної фотографії, не взяв чашку, яку йому подарувала Марія на День батька. Він брав тільки своє. Коли він уже стояв у дверях, я запитала: «Є інша?» Він завагався на мить. «Справа не в цьому, Таню. Справа в мені». Це була брехня. Я знала це так само точно, як знала, що завтра зійде сонце, але сперечатися не було сил.
Він пішов, клацнув замок, і тиша, що запанувала в квартирі, була оглушливою. Вона тиснула на барабанні перетинки, висмоктувала повітря з легенів. Я сиділа на тому ж стільці, дивлячись на двері, і не могла поворухнутися. З кімнати вийшов Михайло. Він все чув. Його обличчя, зазвичай трохи нахабне, підліткове, було блідим і злим. «Він пішов?» – запитав син. Голос у нього ламався. Я лише кивнула. «Назавжди?» Я знову кивнула, і перша сльоза, гаряча і пекуча, покотилася по моїй щоці. Михайло підійшов, незграбно обійняв мене за плечі. Його руки були кістлявими, але міцними. «Нічого, мамо, ми впораємось», – сказав він голосом, який намагався здаватися дорослим. І в ту мить я розридалася. Голосно, істерично, як ніколи в житті. Я плакала за двадцятьма роками, які виявилися ілюзією, за дітьми, у яких щойно забрали батька, і за собою, жінкою, яка раптом залишилася одна посеред руїн свого життя. Марія, почувши мій плач, прибігла з кімнати і притулилася до мене, не розуміючи, що відбувається, але відчуваючи моє горе. Ми сиділи так утрьох, обійнявшись в оглушливій тиші квартири, з якої пішло життя. Це був початок мого пекла і, як виявилося, початок мого шляху до себе. Перші тижні були схожі на густий, липкий туман. Я рухалася на автопілоті. Вставала, готувала сніданок, відводила Марію до школи, йшла на роботу. Там, за прилавком, я механічно відпускала ліки, давала консультації, посміхалася людям. Моя професійна маска трималася міцно. Але щойно я переступала поріг дому, вона розсипалася на друзки. Дім став чужим. Кожен предмет нагадував про Максима. Його крісло, його полиця з книгами, його недопита чашка кави, яку я не могла змусити себе вимити. Я спала на краю нашого величезного ліжка, здригаючись від кожного звуку. Ночами мене мучили кошмари, а вдень – нескінченний внутрішній діалог, у якому я знову і знову прокручувала той останній вечір, шукаючи, де я помилилася, що зробила не так. Найважче було з дітьми. Марія стала тихою і замкнутою. Вона перестала малювати своїх яскравих принцес, її малюнки стали темними і тривожними. Щовечора вона питала: «А тато сьогодні подзвонить?» І щовечора мені доводилося вигадувати нову брехню про його зайнятість, відрядження, важливі справи. Я не могла сказати їй правду. Не могла сказати, що її тато проміняв її на яскраве життя.
Максим дзвонив. Рідко. Його дзвінки були короткими і діловими. «Як ви там? Гроші потрібні?» Він не питав про оцінки Михайла чи про те, як пройшов виступ Марії на шкільному святі. Він ставив галочку в своєму новому житті. Про сім'ю подбав. Перший раз він переказав на картку суму значно більшу, ніж зазвичай. Це було схоже на відкуп. Я дивилася на ці цифри, і мене нудило. Це були гроші, якими він оцінив двадцять років нашого життя. Михайло ж, навпаки, замкнувся в агресії. Він перестав зі мною говорити про батька. Будь-яка згадка його імені викликала у сина спалах люті. «Він нас зрадив, мамо. Навіщо ти взагалі береш слухавку, коли цей дзвонить?» Його успішність у школі різко впала, мені почали дзвонити вчителі. Я намагалася з ним поговорити, але натикалася на стіну мовчання і звинувачень. Я відчувала себе винною перед ним, ніби це я не змогла втримати його батька. Моєю єдиною віддушиною була подруга Оля. Вона приходила майже щовечора, приносила гарячу їжу, яку я забувала готувати, і просто сиділа поруч, коли я плакала або мовчала. Вона не давала порад, не засуджувала Максима. Вона просто була поруч. «Ти знаєш, він завів сторінку в Інстаграмі», – якось тихо сказала Оля, простягаючи мені свій телефон. Я завагалася. Частина мене хотіла відмовитися, не дивитися, не знати. Але інша, мазохістська частина, прагнула болю. Я взяла телефон. З екрану на мене дивився чужий чоловік. Мій Максим, але не мій. Він схуд, засмаг, постригся в модному барбершопі. На фото він був у білосніжній сорочці, за кермом дорогого кабріолета, якого я ніколи не бачила. Поруч з ним сиділа дівчина, молода, років на п'ятнадцять молодша за мене, з довгим білявим волоссям, пухкими губами і порожнім поглядом. Вона була ідеальною картинкою, аксесуаром до його нового життя. Підпис під фото «Нарешті дихаю на повні груди», хештег «Нове життя», хештег «Свобода», хештег «Бізнес». Я гортала далі. Ресторани, нічні клуби, подорожі. Ось вони в аеропорту, летять на якийсь курорт. Ось вони на яхті. Ось він з Віктором, обидва в дорогих костюмах, з келихами в руках, святкують якусь угоду століття. У кожному дописі суцільний успіх, щастя і зневага до минулого. Про дітей жодного слова, ніби їх ніколи не існувало. Я віддала телефон Олі. Усередині було порожньо і холодно. Той біль, що розривав мене на шматки, раптом змінився дивним крижаним спокоєм.
Це була не просто зрада, це було стирання. Він не просто пішов від нас, він стирав двадцять років нашого спільного життя, ніби це був невдалий чернетковий запис. Тоді я вперше розлютилася. Не на себе, не на долю, а на нього, по-справжньому. Лють була чистою, гарячою, і вона випалювала жалість до себе. Він мав право піти, якщо був нещасливий. Але він не мав права так нас принижувати. Не мав права викреслювати своїх дітей заради фото в Інстаграмі. Того вечора я зібрала всі його речі, що залишилися в квартирі. Старі футболки, книги, інструменти. Склала все в коробки і винесла на балкон. Я вимила його чашку. Я перестелила ліжко свіжою білизною, яка не мала його відтінку. Я почала дихати. Це був лише маленький крок, але він був мій. Фінансові проблеми не забарилися. Гроші, які Максим переказав на початку, швидко закінчилися. Наступний переказ був значно меншим, а потім вони припинилися зовсім. Коли я наважилася подзвонити і нагадати про аліменти, він роздратовано відповів, що зараз тимчасові труднощі, що всі гроші вкладені в бізнес і треба трохи почекати. «Ти ж розумієш, Таню, великий бізнес вимагає великих інвестицій», – повчально сказав він. Я нічого не розуміла, окрім того, що мені потрібно було платити за квартиру, купувати продукти і одягати двох дітей на свою зарплату фармацевта. Я почала брати додаткові зміни, працювала вечорами і на вихідних. Втома стала моєю постійною супутницею. Я худла, під очима залягли темні кола. Але разом з тим у мені росла якась залізна рішучість. Я більше не була жертвою, я була бійцем. Я подала на аліменти офіційно. Це було принизливо, але необхідно. Його це розлютило. Він подзвонив і кричав, що я хочу його розорити, що я не розумію його великих планів. Я мовчки вислухала і поклала слухавку. Я більше не збиралася бути зручною. Поворотним моментом стала розмова з сином. Одного вечора він зайшов на кухню, де я, ледве стоячи на ногах після дванадцятигодинної зміни, намагалася розібрати рахунки. «Мам, я знайшов підробіток», – сказав він, не дивлячись на мене. «Роздаватиму листівки після школи». Я підняла на нього очі. Мій п'ятнадцятирічний хлопчик, мій колючий їжачок, раптом став таким дорослим. «Михайле, не треба, я впораюся», – сказала я, і голос зрадив мене.
Я бачу, як ти впораєшся. Він підійшов ближче. Ти майже не спиш. Мам, я хочу допомогти. Ми ж команда. Він вперше за довгий час обійняв мене, і в його обіймах я відчула не тільки підтримку, але й повагу. Я виховувала не просто сина, я виховувала чоловіка, справжнього. Того вечора я плакала знову, але це були сльози гордості. Ми почали жити по-новому, скромніше, але дружніше. Ми разом планували бюджет, разом ходили за покупками, шукаючи акційні товари. Михайло справді почав підробляти, і свої перші зароблені гроші він витратив не на нову гру, а приніс додому, поклавши їх на стіл зі словами «Це в загальний котел». Марія, бачачи наші зусилля, теж намагалася допомагати, прибирала в своїй кімнаті, допомагала мити посуд. Наша маленька квартира, з якої пішов її господар, перетворилася на нашу фортецю. Ми стали справжньою сім'єю, можливо, навіть більше, ніж були раніше. Я почала помічати маленькі радощі: сонячний промінь на стіні, сміх Марії, схвальний кивок Михайла, коли мені вдавався новий рецепт пирога. Я перестала чекати дзвінків від Максима, я перестала заходити на його сторінку в Інстаграмі. Його яскраве життя стало для мене далеким, нецікавим серіалом. Одного разу, розбираючи старі папери, я натрапила на наші весільні фотографії. На них ми були такі молоді, щасливі, сповнені надій. Я подивилася на усміхненого хлопця поруч зі мною і не відчула болю. Тільки легкий смуток за тією дівчиною, якою я була, за її наївністю і вірою в назавжди. Я акуратно склала фотографії в коробку і сховала подалі. Минуле залишилося в минулому. Я отримала підвищення на роботі, стала завідувачкою аптеки. Це додало і відповідальності, і грошей. Ми змогли дозволити собі трохи більше. Я записала Марію на танці, про які вона давно мріяла. Михайло захопився програмуванням, і я змогла оплатити йому хороші курси. Наше життя налагоджувалося. Воно не було яскравим у розумінні Максима, в ньому не було кабріолетів і яхт. Але в ньому було щось набагато важливіше – любов і відчуття дому. Я вперше за довгий час відчула себе щасливою. По-справжньому. Пройшло майже два роки. Два роки тиші з його боку, якщо не рахувати рідкісних сухих повідомлень щодо аліментів, які він почав виплачувати за рішенням суду, хоч і нерегулярно. Його інстаграм, за словами Олі, затих. Нових фото з подорожей і вечірок не з'являлося. Старі поступово зникали. Спочатку зникли фото з білявкою Аліною, потім з Віктором. Залишилися лише самотні претензійні знімки за кермом автомобіля чи з келихом у руці. А потім і сторінка стала приватною. Його яскраве життя згорталося, як дешева декорація після невдалої вистави.
Я не думала про нього, чесно. Моє життя було наповнене. Робота, діти, їхні успіхи та проблеми, зустрічі з Олею, походи в кіно, планування нашої першої за довгий час поїздки в Карпати. Спогади про Максима стали схожими на старий фільм, який колись дивилася, але сюжет вже добряче призабула. І ось одного вечора пролунав дзвінок, незнайомий номер. Я відповіла, думаючи, що це хтось з роботи. «Алло, Таню?» – почула я в слухавці знайомий, але якийсь надламаний голос. Я мовчала, впізнаючи його. Це був він, Максим. «Це я, Максим. Впізнала?» В його голосі відчувалася невпевненість. «Впізнала», – холодно відповіла я. «Що ти хотів?» «Таню, нам треба зустрітися. Будь ласка, це дуже важливо». «У нас немає про що говорити, Максиме. Якщо це стосується аліментів, пиши своєму адвокату». «Ні, ні, не про аліменти», – він майже благав. «Будь ласка, Таню, всього десять хвилин, заради... заради минулого». «Минулого більше немає», – відрізала я. «Я знаю, я все знаю, я був ідіотом. Просто вислухай мене, прошу». Щось у його голосі, не жалість до себе, а справжній тваринний відчай, змусило мене зупинитися. Частина мене кричала «не роби цього», але інша, та, що колись його кохала, та, що є матір'ю його дітей, тихо прошепотіла «вислухай», хоча б для того, щоб поставити остаточну крапку. «Добре, завтра. В кафе біля моєї роботи, о першій. У мене обідня перерва, рівно двадцять хвилин», – сказала я сухо і поклала слухавку, не чекаючи відповіді. Всю ніч я не спала. Я не відчувала ні хвилювання, ні страху. Я відчувала дивну відстороненість, ніби мала зустрітися з далеким родичем, про якого давно нічого не чула. Я прокручувала в голові, що він може сказати. Буде просити грошей? Буде скаржитися на життя? Я була готова до всього. Але я не була готова до того, що побачила. Він сидів за столиком біля вікна, нервово крутячи в руках серветку. Я ледве впізнала його. Зник той лискучий, впевнений у собі мачо з інстаграму. Переді мною сидів змарнілий, втомлений чоловік з мішками під очима і сивиною на скронях, якої раніше не було. Його дорогий костюм, мабуть, останній, що залишився, висів на ньому, як на вішаку. Кабріолета під кафе не було. Він приїхав на громадському транспорті. Я підійшла і сіла навпроти, не кажучи ні слова. Він підняв на мене очі. В них була суміш сорому, провини і надії.
«Дякую, що прийшла», – прохрипів він. «У тебе двадцять хвилин», – нагадала я, дивлячись на годинник. Він почав говорити, плутано, збиваючись, ковтаючи слова. Це була історія повного краху. Їхній геніальний бізнес виявився звичайною фінансовою пірамідою. Віктор, зібравши всі гроші інвесторів, включаючи ті, що Максим взяв у кредит під заставу всього, що в нього було, просто зник. Зник разом з грошима і великими перспективами. Максим залишився ні з чим. З величезними боргами і кримінальною справою, де він проходив як співучасник. Аліна, його яскрава супутниця, покинула його в той же день, коли зникли гроші. Вона просто зібрала свої речі і сказала, що не підписувалася на бідність. Друзі, з якими він пив шампанське на яхтах, перестали відповідати на дзвінки. Він залишився абсолютно один. «Я все втратив, Таню, все». Він дивився на мене благаючими очима. «Я живу в орендованій кімнаті на околиці, працюю вантажником. Мене нікуди більше не беруть через цю справу». Я слухала його і не відчувала нічого, ні злорадства, ні жалю, просто порожнечу. Історія його падіння була банальною і передбачуваною. Він гнався за міражем і впав у прірву. «Я зрозумів, якою помилкою було моє життя», – продовжував він, його голос тремтів. «Я думав, що щастя – це гроші, машини, молоді дівчата. А виявилося, що щастя – це було вдома. Це був ти, Таню. Це був Михайло, який показував мені свої перші програми. Це була Марія, яка бігла зустрічати мене з роботи. Я був таким сліпим дурнем». Він простягнув руку через стіл і спробував торкнутися моєї. Я інстинктивно відсунула свою. «Таню, я знаю, що я не маю права ні про що просити. Я знаю, скільки болю я вам завдав. Але я змінився. Я все усвідомив. Я готовий на все, щоб заслужити прощення. Я готовий працювати на трьох роботах, щоб віддати борги і допомагати вам. Я готовий повзати на колінах. Просто, просто дозволь мені повернутися. Дозволь мені знову бути батьком, чоловіком. Будь ласка, дай мені другий шанс». Сльози текли по його щоках. Він плакав, не соромлячись, тут, у людному кафе. Кілька років тому його сльози розірвали б мені серце. Зараз я дивилася на нього, як на актора в поганій п'єсі. Я глибоко вдихнула. «Максиме, ти не просиш другий шанс. Ти просиш притулку», – сказала я тихо, але твердо. «Ти не повернувся, коли в тебе все було добре. Ти не дзвонив дітям, коли відпочивав на курортах. Ти згадав про нас тільки тоді, коли залишився на самому дні.
Ти сумуєш не за нами. Ти сумуєш за тим комфортом і тією безпекою, які я тобі забезпечувала. Ти хочеш повернутися не в сім'ю, а в тиху гавань, де можна перечекати шторм. Він хотів щось заперечити, але я підняла руку. Ти питаєш, чи можу я дати тобі другий шанс? А я тебе запитаю. Чи можеш ти повернути моїм дітям батька, якого вони втратили два роки тому? Чи можеш ти стерти з пам'яті Марії всі ті вечори, коли вона чекала твого дзвінка? Чи можеш ти повернути Михайлу довіру до тебе, яку ти розтоптав? Ти зруйнував наш дім, Максиме, цеглинка за цеглинкою. А тепер ти прийшов на попелище і просиш, щоб я впустила тебе в новий дім, який я побудувала сама, на руїнах старого. Побудувала для себе і наших дітей. Я встала. Моя обідня перерва закінчувалася. Я не тримаю на тебе зла, Максиме. Я навіть бажаю тобі якось виплутатися з твоїх проблем. Ти батько моїх дітей, і я не хочу, щоб вони бачили тебе на дні. Але в нашому житті для тебе більше немає місця. Не як для чоловіка. Ти можеш, якщо захочеш, налагодити стосунки з дітьми. Це буде важко, і це повністю твоя відповідальність. Але наш з тобою шлях закінчився в той день, коли ти вибрав яскраве життя. Прощавай. Я розвернулася і пішла, не озираючись. Я не чула, чи кликав він мене. Я йшла по вулиці, і сонце світило мені в обличчя. Повітря було свіжим, і вперше за два роки я відчула, що ця історія справді закінчилася. Я поставила крапку. Жирну, остаточну. Повернувшись в аптеку, я подивилася на себе в дзеркало. На мене дивилася жінка, немолода, з тонкими зморшками біля очей, трохи втомлена, але з прямим, спокійним поглядом. Це була жінка, яка впала, але змогла піднятися. Жінка, яка пройшла через пекло і не зламалася. Жінка, яка навчилася бути щасливою сама. Ввечері, коли я розповіла дітям про зустріч, Михайло, який вже був вищим за мене на цілу голову, мовчки підійшов і міцно мене обійняв. «Ти все правильно зробила, мамо», – сказав він. А Марія, моя маленька мудра дівчинка, запитала: «А ми поїдемо в Карпати влітку? Ти ж обіцяла». «Обов'язково поїдемо, сонечко», – відповіла я, цілуючи її в маківку. Ми сиділи на кухні, пили чай з пирогом і планували нашу поїздку. За вікном запалювалися вогні великого міста, і я знала, що наше життя не буде простим, але воно буде нашим, чесним, справжнім, і в ньому більше ніколи не буде місця для ілюзій і зради. Я нарешті була вдома, у тому домі, який побудувала сама.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.